Якби вам сказали "Don't show off, I don't like it", як би ви це переклали? Don't show off. Не show – показуй. Off, якщо це прислівник, то він може перекладатися як від, по, при. Не показуй від, don't show off. Що ж це означає? I don't like it. Мені це не подобається. Don't show off. I don't like it. To show off – це фразове дієслово, яке перекладається як хизуватися або ж красуватися. Якщо вам скажуть "don't show off", це означає не хизуйся або не красуйся. I don't like it. Мені це не подобається. В цьому уроці ми з вами вивчимо 10 часто вживаних фразових дієслів. Але спочатку давайте розберемось, що ж таке фразове дієслово. Фразове дієслово a phrasal verb – це поєднання дієслова та прийменника, дієслова та прислівника або ж дієслова та займенника. Значення фразового дієслова відрізняється від значення його окремих компонентів. Тому важливо вивчати фразові дієслова як окремі лексичні одиниці. Це саме те, що ми зараз з вами й будемо робити. І перше фразове дієслово, яке ми сьогодні вивчимо, це to dress up. Dress up. Dress up. Кажемо вголос. Dress up. Dress up. To dress up означає одягнути гарний одяг, прибратися, причепуритися. Кажемо вголос. To dress up. А тепер здогадайтесь, що я сказала. It's a fancy restaurant, so we have to dress up. It's a fancy restaurant, so we have to dress up. Так, правильно, це модний ресторан, тому нам потрібно гарно одягнутися. Або ж це модний ресторан, тому нам необхідно причепуритись. It's a fancy restaurant, so we have to dress up. Кажемо вголос. Тож to dress up означає одягати гарний одяг або ж вбиратися. To dress up. Fall down перекладається як падати. Кажемо вголос разом. Fall down. Fall down.
For example, наприклад, the picture that you hung up last night fell down this morning. The picture that you hung up last night. Що я сказала? Так, картину, яку ти повішав минулої ночі, fell down this morning. Що зробила? Так, впала цього ранку. The picture that you hung up last night fell down this morning. Кажемо вголос. The picture that you hung up last night fell down this morning. Наступне фразове дієслово – це get together. Кажемо вголос. Get together. Get together. Яке означає збиратись разом, зустрічатись разом або ж об'єднуватись. Давайте скажемо get together. Дуже добре. Get together. For example, наприклад, let's get together for a barbecue this weekend. Давайте зберемось на барбекю на цих вихідних. Кажемо вголос. Let's get together for a barbecue this weekend. Тож запам'ятали, to get together означає збиратись разом. Get together. Show off. Show off означає хизуватися, красуватися, випендрюватись або ж хвалитися. Кажемо вголос. Show off. Show off. Show off. For example, наприклад, he always shows off on his skateboard. Що я сказала? Так, правильно, he always. Він завжди shows off. Випендрюється on his skateboard. На своєму скейтборді. He always shows off on his skateboard. Кажіть це вголос. He always shows off on his skateboard. Warm up. Warm up. Кажемо вголос. Warm up. To warm up означає зігріватись, розігріватись або ж розминатися. For example, it's cold outside, I need to warm up. На вулиці холодно, мені треба зігрітись. To warm up. Або здогадайтесь, що я сказала. I always warm up by doing sit-ups before I go for a run.
I always warm up. Так, я завжди розігріваюсь by doing sit-ups, роблячи присідання, before I go for a run. Перед тим, як я йду бігати. I always warm up by doing sit-ups before I go for a run. Кажемо вголос. I always warm up by doing sit-ups before I go for a run. Calm down. Calm down. Заспокоюватись або ж заспокоювати когось. Кажемо вголос. Calm down. Calm down. Calm down. А тепер здогадайтесь, що я сказала? You are still mad. You need to calm down before you drive the car. You are still mad. Так, ти все ще злий. You need to calm down. Тобі необхідно заспокоїтись before you drive the car. Перед тим, як ти сядеш за руль. Before you drive the car. Перед тим, як ти сядеш за руль. You're still mad. You need to calm down before you drive the car. Кажемо вголос. You need to calm down before you drive the car. To break up. Break up означає розлучатись. Кажемо вголос. Break up. Break up. For example, Kate and Michael broke up before she moved to America. Що я сказала? Kate and Michael broke up. Так, Кейт та Майкл розлучились. To break up – розлучатись. Broke up – це простий минулий час. Past simple. Kate and Michael broke up. Кейт та Майкл розлучились before she moved to America. Перед тим, як вона переїхала до Америки. To break up, кажемо вголос. Break up. Ще одне фразове дієслово – це clean up. Clean up. Clean up. Хоча в нас тут два слова clean up, ми вимовляємо це слово ніби одне. Clean up. Clean up.
Тож, clean up означає прибирати. Clean up – прибирати. Тепер здогадайтесь, що я сказала. Please clean up your bedroom before you go outside. Please clean up your bedroom. Так, будь ласка, прибери в своїй спальні before you go outside, перед тим, як ти підеш на двір. Please clean up your bedroom before you go outside. Кажемо вголос. Please clean up your bedroom before you go outside. А от фразове дієслово to count on somebody or something перекладається як розраховувати на когось або ж на щось, або ж покладатися на когось. To count on somebody. Кажемо вголос. To count on. Count on. Count on. Count on. For example, наприклад, I'm counting on you to make dinner. Що я сказала? I'm counting on you to make dinner tonight. Так, я розраховую на те, що ти приготуєш вечерю сьогодні. I'm counting on you to make dinner tonight. Я розраховую на те, що ти приготуєш вечерю. I'm counting on you to make dinner. Кажемо вголос. I'm counting on you to make dinner tonight. І останнє фразове дієслово to cross something out або ж cross out означає викреслити, перекреслити або ж закреслити щось. Кажемо вголос cross out. Cross out. А тепер прикладіть це речення. Please cross out your old address and write down your new one. Так, правильно, будь ласка, закресли свою стару адресу та напиши нову. Кажемо вголос. Please cross out your old address and write down your new one. Cross out означає закреслювати. Cross out.